Роки студентства незрівнянні. Під час навчання на молодь чекає стільки всього цікавого та непередбачуваного. Потрібно все встигнути та знайти час не тільки на навчання, особисте життя, а й на веселощі та вечірки. Тільки за одну ніч студентові під силу і вивчити матеріал за весь семестр, і конспекти всі переписати, і написати диплом. В ці роки здається, що немає нічого неможливого, і весь світ грає найяскравішими фарбами.
Цінність для самого себе, тому що ти є зараз студентом, е, носиш таку відповідальність, тому що е, після цього, коли ти вже випускаєшся, ти маєш для себе вже поняття, куди ти маєш іти.
Дають якісь там відстрочки, там можна чуть довше робити якісь завдання, не знаю.
День студента – відпочинок. Від всіх пар, від всіх лекцій, від всього.
Нині День студента – це свято молодості, веселого життя та відсутності дорослих проблем. Проте історія його заснування доволі трагічна. сімнадцятого листопада був вчинений найстрашніший злочин проти студентів, який назавжди залишиться в історії.
Наші студенти були ініціаторами в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році в жовтневих подіях та революції на граніті, згадаємо голодування студентів. Саме наші студенти двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року вийшли на мирний мітинг щодо висловлення своєї позиції щодо вступу України в Європейський Союз. Саме студентів тридцятого листопада того ж року відбулося і побиття. Саме велика кількість студентів і формували на той час і Майдан.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення, повітряних тривог українські студенти продовжують навчатись і здобувати знання, які реалізовуватимуть протягом усього життя.
Сьогодні наші студенти своєю щоденною працею декламують найкращі і найвищі показники по здобуванню освіти в розрізі усіх регіонів нашої України. Сьогодні під час нагородження звучали їхні здобутки і досягнення. Вони потужні і активні волонтери. Нема сьогодні закладу освіти, де би не збирали кошти на підтримку Збройних сил України.
Нині немає часу на вагання й помилки. Кожен студент, який залишився в Україні і продовжує навчання, розуміє, що попереду довгі роки відбудови та становлення нової історії нашої національності. Олександр Тітов, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Попри війну, залишаються винахідливими. Навіть у складних умовах вони знаходять способи розвиватися і давати можливість розвиватись іншим. Усе це про західний хаб Ем Ха Пе. Понад тисячу двісті співробітників, сто тисяч гектарів загального земельного обробітку і більше двохсот одиниць власної сільськогосподарської техніки. Тож мова однозначно про лідера у сфері харчових та агротехнологій. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, проте підприємство західного хабу Ем Ха Пе залишається надійним роботодавцем і опорою для пайовиків.
Ем Ха Пе дивиться стратегічно, продовжує інвестувати у виробництво. Ми оновлюємо парк сільськогосподарської техніки, впроваджуємо інновації, інноваційні технології, піклуємося про екологію, розвиваємо громади, допомагаємо Збройним силам України, демобілізованим військовослужбовцям. Для нас це Як аксіома, це принципові речі компанії.
Західний хаб М Х П за цей рік багато зробив для розвитку громад. Аграрії втілюють низку проєктів, де надають гранти локальним підприємцям, підтримують ініціативи мешканців, допомагають ремонтувати і облаштовувати школи, дитячі садочки і інші заклади.
Разом з благодійним фондом М Х П «Громаді» ми активно допомагаємо громадам, втілюємо проєкти за участі місцевого бізнесу, органів влади, органів місцевого самоврядування.
У компанії в час війни дбають і про якісну продукцію та ефективну діяльність, і про надійний тил для наших військових, адже понад дві тисячі триста працівників М Х П зараз воюють у лавах Збройних сил України.
Наша мета – забезпечити гідні умови для українських воїнів під час служби та після їх повернення до цивільного життя. Тому компанія одна з перших в країні розробила комплексний підхід щодо підтримки наших героїв. Програмою передбачений комплекс заходів, спрямованих на адаптацію, на професійну підготовку, психологічну та медичну реабілітацію, соціальне забезпечення і відновлення порушених законних прав стосовно людей, які до нас повертаються з війни.
Тож бути аграрієм – це не лише вирощувати, але й вміти адаптуватись до сучасних викликів, бути стратегом, який приймає рішення. І саме ці фахівці, до речі, дев'ятнадцятого листопада відзначають професійне свято.
Саме оцей складний час для нас і для нашої держави весь світ зрозумів, наскільки важливі результати нашої праці. На нас лежить дуже велика відповідальність. Тож я бажаю всім аграріям нових креативних ідей, інновацій, прогресу.
Свої землі довірили західному хабу М Х П уже п'ятдесят дві з половиною тисячі українців, а це, зокрема, мешканці Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської, Волинської і Тернопільської областей. А чисельність пайовиків, які передають в оренду свої земельні ділянки, щороку зростає. Тож обрати найкраще – це завжди про західний хаб М Х П.
Анатолій – переселенець з Херсону, у Хмельницькому проживає другий рік. Чоловік полюбляє рибалити, а з початком повномасштабного вторгнення ця діяльність для нього стала тою справою, що відволікає від жахливих звісток з фронту.
Я це називаю рибалотерапія. Це дуже подишати свіжим повітрям, подивитись, побути наєдині з природою, половити риб.
Чоловік розповідає, останні кілька місяців після риболовлі повертався додому з пустим відром, тому й вирішив підняти питання зариблення водойми. За місяць чоловіку вдалося зібрати необхідну суму, аби реалізувати власну ініціативу. Допомагали фінансово, технікою для перевезення та самим зарибленням озера благодійники.
Наразі, тобто, риби дуже мало у водоймі. Тобто ми розуміємо, якщо риби немає, риба – це природний фільтр. Тобто вода становиться гірша, тобто заростає зеленню, тобто і озеро в кінці кінців перетворюється в болото, якщо там немає саме рибки.
Добру справу підтримали й місцеві, які також полюбляють відпочивати на березі озера.
Не кожен сам по собі, а за, скажімо так, Думають, думають про того, що- про те, щоб щось тут було, не тільки виловлювати, а зариблювали теж.
Рибалять діти, внуки рибалять, то того й ми от согласились запустити карася, щоб вийшов пенсіонер з удочкою міг собі посидіти, що вийшли внучки з удочкою посиділи.
Мероприятие дуже гарне. От. І щоб люди відносилися до цього, що робиться, з поніманням, що це зробиться не для промислового заловлення, а для віддиху. Прийшов собі, половив, там хто забирає, хто не забирає. Це таке діло.
двадцять сім тисяч гривень вистачило для першого зариблення. За ці кошти придбали майже півтори тони мальків.
Це зараз звичайний карась сріблястий, він такий більш округлої форми, для, щоб його не так більше ганяв хижак. Але там є маленькі особи краснопьорки, трохи йоршика, казали, що навіть лінь є, трохи рака.
Для Анатолія цей день запам'ятається надовго. Він переконаний, що переселенці можуть бути корисними громаді, у якій тимчасово проживають.
То таке відчуття, я не знаю, навіть, навіть е, більше радості, ніж ловити ту рибу, я так думаю, ніж, ну, ніж якогось трофейного коропа піймати.
На цьому зупинятися активіст не збирається, вже запущений новий збір коштів. Тож незабаром тут запустять дзеркального коропа. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Прокинутись о сьомій ранку, швидко зібратися, нафарбувати губи і вперед до нових знань. Святковий день студента в Аліни починається саме так. Вона вже на четвертому курсі і добре знає, що на пари краще не запізнюватись. Тому поспіхом повторивши лекції, бере зошити та реферати і вирушає до університету.
Пари я маю зазвичай з дев'ятої тридцяти, і цей ранок надзвичайно швидко проходить, тому що не встигаєш навіть допити чашку кави, як уже потрібно бути на парах.
Навіть сьогодні, в Міжнародний день студента, розклад занять не змінюється, але в стінах університету особлива теплота та приємна атмосфера.
Студенти для нас – це найголовніші люди, заради яких ми і, і працюємо, яких ми навчаємо і даємо їм шлях у майбутнє. Я думаю, що викладачі, звичайно, в цей святковий день будуть для студентів відноситися, відноситись трошки поблажливо і якісь кращі оцінки, думаю, будуть ставити.
Зазвичай День студента відзначають гучними вечірками та веселими концертами. Та цього року святкування дещо інше.
Якщо раніше студенти дуже активно приймали участь у різних вечірках, які, які організовували як студрада тут в, тут в університеті, так і за межами університету. Зараз, враховуючи війну, звичайно, таких помпезних якихось вечірок чи там дискотек не, немає.
У зв'язку з війною ми його не можемо святкувати так, як би хотілося, там дискотеки, всяке таке інше, тому думаю, що відвідаю якусь ярмарку, задоначу трошки грошей на З С У.
І хоч гучні вечірки поки доведеться перенести, відзначати свято студенти планують.
День студента ми плануємо святкувати своїми одногрупниками, хочемо зібратися компанією, та відсвяткувати перший свій день студента.
Вже більше року студенти – частина волонтерського руху. Після довгих годин навчання вони розвантажують свій мозок, допомагаючи військовим, що в свою чергу дає натхнення на різноманітні конкурси, олімпіади та чітке бачення свого майбутнього.
В майбутньому бачу себе на якійсь високій посаді. Мені сподобалася ця ідея бути логістом, і в майбутньому я себе, звісно, бачу директором якоїсь логістичної компанії.
Студентське життя – період, який асоціюється з недоспаними ночами через іспити та заліки, життям в гуртожитку, не завжди найкращому, та хвилюванням перед сесією. Та водночас це період веселощів, нових знайомств та цікавих пригод. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Що найбільше любили в студентські роки?
Студентські роки дівчат.
Ви, можливо, можете поділитися якоюсь історією студентського життя?
Історій було багато. Вчився в Ленінграді. Місто було красиве, вечора хороші були.
Молоді були, гарні, гарні роки. Так, що ще згадати? Якось дружніше були, чим зараз.
Це роки, в які ще є батьківська підтримка, і вже можна реалізувати себе, вже можна працювати, вчитися. Е, час, коли можна брати все і зразу. Ось мені це подобається.
Спілкування зі своїми одногрупниками, проводити з ними чудовий час.
А ще?
І все.
Мені нічого не подобається.
Чому?
Та так случилось. Напевно, освіта наша і все.
А чому твоє, чому освіта не подобається?
Там просто викладачі, які там вже по шістдесят років, дуже старі, і вони не факт, що нормально тебе, типу, навчать.
Я здобуваю другу освіту. А, що зараз подобається? Зараз подобається відпочивати. Та й тоді, напевно, так само. Ну, прогулянки, зустрічі, побачення.
Ну, саме цікаве, літня практика з друзями. Що в мене в Севастополі було. Виноградники, виноград збирали. Такі виїзди були.
Ну, точно не вчитися. <laughs> Ну, студентський колектив, відпочивати. Ну і навчання, само собою, також любили. На фармацевта.
Друзів, одногрупників.
А навчання?
Навчання також було непогано, але найбільше, напевно, той час, коли безтурботний час. Особливо нічого не хвилювало, навчалась.
Відпочивала.
Спілкуватися з студентами, з друзями своїми. Не знаю, ходити на пари теж було непогано.
Мені дуже сильно подобається моя спеціальність.
Яка?
Е, технології конструювання швейних виробів. Ну, мені подобається, що на моїй спеціальності є багато творчих людей, спілкуватися з ними.
Що найбільше любили в студентські роки?
В студентські роки, мабуть, коли збиралися разом із своїми однокурсниками. Ні, ще ходити на лекції в бібліотеку, якщо там задавали писати щось.